Восьма та дев'ята заповіді Божі – це не кради та не бреши. І що ми бачимо сьогодні? Коли людей відправляють на війну в Україну, благословляють їх на те, щоб вони були терористами, вбивцями, грабували, насилували людей. І виходить, що псевдосвященники, псевдодуховні служителя, вони благословляють на те, щоб люди йшли прямо в пекло. Таким чином, і священники, які благословляють цих людей, порушують ці заповіді, і ті люди, які йдуть це робити. І якщо ще на початку війни не було зрозуміло, то через вісім місяців війни ми можемо ясно бачити і розуміти, що відбувається. Ми не повинні вірити фейкам, новинам, телевізорам. Ісус вчив, щоб ми пізнавали все по плодах, тобто по справах, які робляться. І із вуст очевидців ми знаємо, що на території України приходять, грабують, гвалтують, вбивають, і все це пряме порушення заповідей Божих. І люди, які благословляють людей це робити, вони понесуть за це відповідь у вічності.